Всім привіт, друзі! Є два шляхи: шлях до пекла і шлях до раю на небеса. Від чого це залежить? Це залежить від тієї інформації і від того, що входить в наші мізки, що входить в наші вуха, що входить в наше серце. Від цієї інформації буде залежати вибір взагалі сьогодні. Що ми будемо робити, кого ми слухаємо і який далі взагалі буде результат нашого життя тут і нашого життя у вічності. Тобто від того, як ми проживемо життя тут, буде залежати, де і як ми будемо проводити свою вічність. І ви знаєте, сьогодні є правдива історія світу, це Слово Боже, це Біблія, а є переписана історія. І багато хто сьогодні із синів лукавого, сам лукавий, він трудиться і він, знаєте, робить все для того, щоб збити людей, зіштовхнути з істинного шляху. Тобто, щоб люди вони не йшли до раю, а вони йшли дійсно до пекла. І ми сьогодні бачимо, що багато людей вони дійсно не вивчають правдиву історію, вони не використовують Біблію у своєму житті, не застосовують її. Але Біблія і Слово Боже – це досвід 6 тисяч років, тому що тут написана вся історія, і ця історія сама правдива історія, яка є. Є створення людей, є перший світ, є другий світ, да? Тобто після потопу, до потопу і так далі. Тобто все це воно написано у Слові Божому. Є пришестя Ісуса Христа, є Його життя, і є Його учні, і є також до чого йде ця земля і що з нею буде. Це книга Об'явлення. Всі ці речі, які описані на майбутнє, для того, щоб ми сьогодні знали повністю всю історію. І якщо ми беремо, дійсно, знаєте, виступаємо сьогодні в протидуховного світу, то звісно, що коли ми просто орієнтуємося на свої 20, 30, 50 чи 60 років, то це набагато менше, ніж досвід тих же чортів, тих же демонів, янголів, у яких він мінімум 6 тисяч років. І для цього Господь нам дав, щоб ми у цій битві були переможці. Тому що апостол Петро, знаєте, він про це дуже багато написав. Апостол Петро, він про це розповів також в своїх посиланнях, він також показав про праведність, показав нам взагалі кроки і пункти благодаті, яким треба нам рухатися для того, щоб ми наслідували і були у житті вічному поруч із Господом, да? Тобто, щоб ми були в раю. І таким же чином він показав, що відбувається і яка була історія. Він також це чіпляє і він показує. І саме цікаве, що, знаєте, сьогодні, може, у когось виникають такі питання, що як же є ж беззаконники, є люди, які роблять там гріх, зло і так далі, чому їх там Господь не стирає, там, а чому одні живуть, а інші не живуть, а чому там є праведники і так далі, є питання. У інших, наприклад, взагалі вони наслухаються лжевчителів, і в них, знаєте, таке розуміння, що та хто такий апостол Петро, та хто такий Яков, та хто там Павло і так далі, там, а книга Об'явлення, де її взагалі не треба, і несуть всяку єресь і всяку єрунду насправді, тому що ну, наслухалися вже когось, якась інформація вже війшла, і вони вже Слово Боже ставлять під сумнів. Звісно, що це проблема і це ті дії, які не допоможуть людині спастись і не допоможуть спасти все своє оточення, в якому вони знаходяться. Тому нам треба перш за все не слухати лжевчителів, тому що саме про них писав і апостол Петро, і інші апостоли, і Яков, і Юда писав, і вони про це говорили, що з'являться в останні дні дуже багато лжевчителів, які будуть нести незрозуміло що, вони будуть переписувати історію і так далі, і так далі. Тобто всякими, знаєте, такими шляхами зробити все для того, щоб люди вони пішли до пекла. Друге посилання святого апостола Петра. Він пише в другому розділі, 9 вірші. «То вміє Господь рятувати побожних від спокуси, а неправедних берегти на день суду для кари». Тобто і є і одні, і інші. Господь зберігає і одних для кари, інших він зберігає від спокуси. Питання в тому, що нам треба сьогодні протестувати безпосередньо, перш за все, себе любимого, да? Себе і зрозуміти взагалі, в чому ми сьогодні знаходимося. Що таке взагалі це беззаконня і як це, що це, просто гріх, чи це не гріх? Апостол Петро, він, знаєте, в своїх посланнях пише такі чіткі моменти з приводу пасторів. Це перше посилання, 5 розділ, він тут пише, що є пастори, яких треба слухати, є служителі, за якими треба дійсно рухатися, за якими треба йти, яке повинно бути відносини між дружиною, між жінкою та чоловіком і так далі. Тобто він все це прописує. І він каже, і також він каже про цих беззаконників, які роблять ці дії. І що ж це таке? Для того, щоб нам зрозуміти, хто це такі, нам і що відбувається сьогодні, особливо в останній час, тому що дійсно сьогодні є дуже багато вже лжителів, і саме про них писали святі апостоли. І ось у нас є посилання святого апостола Юди. І що він каже? 14-й вірш. «Про них же звіщав був Єнох, сьомий від Адама, і казав: ось іде Господь зі своїми десятками тисяч святих, щоб суд учинити над усіма і виконувати, і винуватити всіх безбожних за всі вчинки безбожності їхньої, що безбожно накоїли, та за всі жорстокі слова, що їх говорили за нього безбожні грішники. Це ремствувачі, незадоволені за долею своєю, що ходять у своїх пожадливостях, а уста їхні говорять чванливе, вони вихваляють особи для зиску. А ви, улюблені, згадайте слова, що їх давнішні казали апостоли Господа нашого Ісуса Христа, які вам говорили: за останнього часу будуть глузії, що ходитимуть за своїми пожадливостями і безбожністю. Це ті, хто відлучується від єдності телісні, що духа не мають. Тобто конкретно написано, що в останні дні буде дійсно дуже багато всяких лжепророків, буде дуже багато дійсно людей, які, знаєте, будуть чинити і будуть робити беззаконня і нести все, що тільки просто в голову, знаєте, прийде. І це дійсно, що це ті люди, які відвертають людей до істини, до правдивої історії. Правдива історія, вона записана в Біблії. Правдива історія – це і є Слово Боже. І тому нам треба сьогодні, перш за все, орієнтуватися не на лжевчителів, які є сьогодні багато в інтернеті, не слухати всіх підряд, а дійсно зрозуміти, що для того, щоб не бути в обмані сатани, нам треба взяти Біблію, взяти Слово Боже, яке є сьогодні у всього світу, яких, до речі, надруковано більше, ніж людей живе на планеті Земля. Це більше 8 мільярдів. І ви знаєте, що взяти і кожну людину, кожного вчителя, кожного, хто щось каже з приводу Слова Божого і щось чіпляє якусь духовну тематику чи тему, нам треба взяти Слово Боже і подивитися, а що він говорить? Чи несе він вчення апостолів, чи не несе? Якщо ця людина, вона протиречить Слову Божому, вона каже просто все не по Слову Божому, чи робить непонятно як, і живе непонятно як, то нам треба зрозуміти той момент, що це лжеучитель, який просто обманює людей, за яким стоїть дух. І цей дух, він нечистий, тому що їм постійно щось не те. І сьогодні ми бачимо багато людей, які, знаєте, їм пастор не пастор, церква їм не церква, Слово Боже їм не подобається, Бог їм, знаєте, не подобається, пастор, він не так сказав, він не так одягнутий і так далі. І це все насправді це і є, коли люди, вони не хочуть, перш за все, вивчати Слово Боже, вони не хочуть, перш за все, бути смиренними дітьми Божими. Хоча апостол Петро, він написав, що Бог гордим противиться, а саме смиренним він дає благодать. Тому який шлях обираєш ти, який шлях обирає кожна людина, це залежить від нас, від тієї інформації, яка входить в нас. І сьогодні, насправді, в інтернеті дуже багато всякої маячні, всякої дурні, всякої, знаєте, лжевчення, але нам треба все це аналізувати через Слово Боже. І тільки тоді, в такому випадку, ми зможемо бути благословенні. І саме ці кроки благословення апостол Петро і апостоли, вони написали для того, щоб кожен з нас сьогодні міг застосувати Слово Боже в своє життя і бути благословенним. Тому обов'язково підписуйтесь на наш канал. І всі ті, кому треба духовне спілкування, духовна підтримка, кому треба молитва, обов'язково напишіть нам, в шапці профілю є наші посилання на Інстаграм, на Телеграм. Ви можете до нас звернутися для того, щоб ми могли з вами зв'язатися, для того, щоб ми могли з вами спілкуватися і дійсно пізнавати, що є таке воля Божа на наше життя, і щоб кожен із вас отримав духовне спілкування і молитву, яка вам треба. Тому благословінь вам, нехай Господь вас захищає там, де ви знаходитесь, і щоб Слово Боже, воно дійсно здійснилося в вашому житті, і щоб Господь, Він був з вами.